Іде якась розрядка психологічна, коли ти натискаєш на той спуск, от, і згадуєш всіх своїх побратимів, які загинули, і розумієш, що ти можеш за них відімстити. Я би не змогла бути хорошим командиром, якби в мене не було хороших підлеглих. І от, власне, ота от співпраця командир-підлеглий – це не вища і нижча ланка. Це просто дві людини, які виконують різні функції. Насправді, я хочу, щоб закінчилася війна і щоб я вже малювала. Просто, просто якщо вона не закінчиться, то тоді мені ще прийдеться стріляти. Мене звати Христина Омельченко, позивний Жанна. Я ветеран російсько-української війни. Остання моя посада в Збройних силах України – гранатометник в вісімдесятій окремій десантно-штурмовій Галицькій бригаді. Ще як школу закінчила, чомусь хотіла в армію. Я, це, правда, було задовго до війни, я ніколи не думала, що війна взагалі буде. Я думала, що це будуть якісь тренування на полігоні, ну, максимум там кудись поїхати в гарячу точку, але за межі України, де вони там от, е, є. От. Але мені тоді казали, що армія – це не для жінки, і що мені того не треба. Ну, ні, то ні. І вибрала для себе цивільну професію, таку, яка мені давала вільний час, достатньо вільного часу, тому що там були чергування. І між тими чергуваннями є трошки більше часу, ніж при стандартному графіку роботи. І в цей вільний час я займалася різними видами спорту, якими я е, планувала займатися в армії. Я взагалі працювала медсестрою, але спочатку в реанімації. І теж це я для себе вибрала саме цей відділ, тому що він складний, але я хотіла це все зрозуміти, опанувати. Ну, словом, я не люблю, коли скучно в житті. Потім я перевелася в щелепно-лицеву хірургію. Ну і в кінцевому результаті я хочу сказати, що хоч вийшло так, що ніби якби я хотіла в армію на бойову посаду, а мене змусили обрати іншу професію. Я ту свою професію, в якій я працювала, так само люблю, і я тепер ні про що не шкодую. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася е, війна, я не змогла просто сидіти вдома з тими всіма навичками, які я отримала. Ну, тому що я займалася, от, власне, те, чим я займалася, вільний від роботи час, це був парашутний спорт, рукопашка, страйкбол, піший туризм, ну, все те, що могло би пригодитися в армії. І як я з тими всіма навичками могла би залишатися в хаті, якщо там війна і на території моєї держави.
Я почала шукати собі місце, якусь, ну, бо для того, щоб виконувати ті бойові завдання, потрібно мати надійну команду. Але мене нікуди не брали. От, в тому в військкоматі я коли дзвонила, то тільки чули жіночий голос зразу, казали, що в них є певний перелік посад, ну, а я не хотіла на той перелік, я хотіла бойову посаду одразу. І єдине, де я нарешті знайшла собі місце, це вже в жовтні чотирнадцятого, це в правому секторі. Там мені сказали, ми тобі дамо можливість. Якщо ти справишся, якщо ти в тебе вийде виконувати ті обов'язки, то будеш їх виконувати. Ну і ну, ясно, що воно було нелегко, але я справилася, мене почали поважати мої побратими-чоловіки. От, і так я там залишилася. У мене тоді була посада рядового бійця-штурмовика. Ми проходили підготовку і нас там вчили всього, що для цього потрібно. І крім того, вивчали всю зброю, яка була в підрозділі. І правило було таке, що ти маєш якби знати в загальному всю зброю, а з одною конкретно працювати. І от в мене так вийшло, що мене тоді поставили на ес пе ге дев'ять. От, і я була, в мене був напарник, і ми з тим напарником працювали з тим ес пе ге дев'ять. Парашутний спорт, там людина потрапляє в такі незвичні для себе умови, це висота, і це втрата точки опори, коли ти вистрибуєш з того літака. Ну і це реально страшно. І перемогти той страх, я тоді дуже багато над собою працювала, дуже багато думала над тим, готувала себе до того. І коли ти перемагаєш цей страх, ти просто вчишся перемагати страх. І я коли навчилася там це робити, то мені стало набагато легше пережити оті от всі події, які відбуваються на війні. От, і тому в мене такого, як ото от кажуть, посттравматичний той синдром, в мене його, ну, немає, ну, принаймні виражено. У двадцять другому році, коли йшла в зе ес у, я їм пояснювала, що я можу бути на бойовій посаді і хочу, от, і хочу з якоюсь зброєю працювати. А, ну, зразу мені не давали можливості цього зробити. Спершу мене відправили в медичний підрозділ. От, і я перший рік була в медичному підрозділі в медпункті. Ми займалися евакуацією поранених. І теж, ну, тоді я трохи злилася на те, що мені не дають можливості займатися тим, чим я хочу. Ну, зараз я знову ж таки, так вже подивлячись на це все, я теж не шкодую. Я рада, що я там працювала, що я там надавала допомогу, що я навчилася надавати ту допомогу, тому що робота в лікарні в, ці, в мирний час і на полі бою – це зовсім різні речі. От, і я таки навчилася багато чого. В двадцять третьому році вже в Бахмуті були позиції, вже були бої. От.
Але я ще тоді була на посаді медика. Поки є е, вільний час, то спиш, тому що потім може бути, не бути вільного часу. І так виходить, що ти спиш, то тебе підняли, ти побігла, надала допомогу, надаєш, надаєш, надаєш допомогу, там один, другий, третій, там потім вже втрачаєш відлік, не знаєш, скільки тих е, поранених було, е, надала допомогу, евакуювали, знов лягла спати. Ну, там ще перед тим, ну, ще між тим десь попила чаю, поїла, знов лягла спати, знов спиш. А чи день, чи ніч, воно, в принципі, навіть вже і не мало значення. І коли е, і довгий час навіть бувало так, що не виходила, там ми сиділи в таких підвалах, то навіть могла і не знати, чи день, чи ніч. А потім ще рік, і мені все ж таки вдалося е, поговорити з нашим командиром батальйону. Він виявився такою людиною досить адекватною, і він мене вислухав. І він мені дав можливість стати гранатометником. Фізично було важче, тому що той гранатомет, він важкий, і боєкомплект до нього важкий. І, ну, теж я казала, що, в принципі, з гранатомета не складно стріляти, складно донести його до позиції, складно донести ото Б К, це саме складне. Ну, але, на, на щастя, в мене була команда, в мене були хлопці, вони мені допомагали. Ну, то не значить, що я взагалі нічого не несла. Ну, бо дехто думає, що вони всю... Ні, я брала стільки, скільки можу. І мені повезло, оті от мої побратими, які були зі мною в розрахунку, ми з ними стали як от одна команда. Вони дуже сильно мене підтримували, я їх, вони мене. І вчили один одного. Якби командир розрахунку, є навідник, і є е, дві людини обслугов... е, номер обслуги воно називається. Спочатку працювали так, а потім зрозуміло, що треба навчитися взаємопідмінювати один одного. Наприклад, якщо командир тільки сидить і коригує стрільбу, де розраховує ті установки, то в нього затікають ноги від сидіння в тому окопі, а навідник бігає туди-назад, і в нього втомлюються ноги від того, що він бігає. То ми так от з моїм навідником тоді розмовляли. Я кажу, слухай, так давай будемо мінятися, давай одну добу, ну ми там заступаємо на кілька діб на ту позицію, давай добу ти бігаєш до гранатомета, я коригую, а потім міняємося. І ми з ним спочатку так от мінялися, щоб, по-перше, кожен вмів. Я спочатку працювала як номер обслуги, потім як навідник, а потім як командир гранатометного розрахунку. У нас так один раз було, у нас так було, що двоє піш... бо ми ж постійно ходили, підносили оте Б К. Двоє пішли по Б К, а я лишилася зі своїм тим от навідником. А тих хлопців поранили. От. І ми лишилися двоє.
То ми дуже інтенсивно працювали. Ми тоді і за Б К бігали, і стріляли, ну, але е, там теж ми узгоджували цю роботу з командним пунктом. То ми казали, якщо ми йдемо по Б К, то, відповідно, стріляти вже нема кому. А коли ми стріляємо, то, відповідно, нема кому Б К підносити. От, але все одно якось відпрацювали, були дуже втомлені, але я, чесно кажучи, після того виходу була дуже задоволена. Ну, по-перше, тому що ми ефективно відпрацювали, а по-друге, тому що ті хлопці, які були поранені, вони їх евакуювали і вони не були вбиті, вони не загинули. То в основному по піхоті стріляли. Ну, було ще там таке, що якесь Б М П їхало, але, знаєте, які, там же ж не одна е, зброя працює, там от є начальник артилерії, і він наводить на різні точки, робить так, щоб в нього було, ну, на, на кожну точку, де от вони там рухаються, було пристріляно хоча б по кілька видів зброї. І там стріляли не ті, не тільки ми, там стріляли і ми. І, ну, ми тоді, до речі, якраз стріляли з ем ка дев'ятнадцять. І в результаті беха підбита. Дзвонить мені командир п'ятої роти, він був моїм товаришем, ми з ним, ну, досвідом обмінювалися і міняли один одного на позиції. Каже, я не маю з ким йти на позицію, не маю з ким поміняти восьму роту. А вони там вже шість днів сидять і немає їх кому поміняти, тому що моїх бійців нема, мені отут дали одного новенького, але я з одним тим новеньким не можу йти, тому що це недостатньо, ну і командир не, не дозволяє, чи, чи не підеш ти зі мною, а я ще мала щось кілька днів відпочивати, і мої, мій розрахунок ще був, були відпустка хлопців. Я кажу, та ясно, що піду, як я можу не піти, якщо там хлопці сидять шість днів. І ми так пішли троє. І одну добу ми відпрацювали нормально. До речі, так я по відео тому з дрона бачила, що понесли втрати від наших, від нашої стрільби. Противник, мінімум там дві особи, ну точно я не знаю, тому що це на відео, але ну, мінімум дві особи точно впав. Так що я кажу, я недаремно отримала тоді поранення, тому що два один на нашу користь. Після того, як мене поранили, то я вам скажу, багато бійців мені заздрять. І я, до речі, їх розумію, тому що мене не вбили, але в мене таке поранення, яке дало мені можливість, ну, звільнитися з армії, чуть-чуть перепочити. Коли мене поранили, то той, власне, мій е, напарник, що був в мене е, навідником, я з ним потім вже спілкувалася, коли лежала в лікарні, коли лікувалася, він казав, що його закинули на позицію на місяць.
Е, ну, ну це ненормально і це нереально. Все-таки людей треба міняти. І от якщо командир то розуміє, якщо є оті от заміни е, нормальні, то, в принципі, працювати можна, навіть якщо робота складна і навіть якщо вона інтенсивна. Але чому так виходить, що не всі командири це розуміють, я не знаю. Люди закінчуються, закінчуються в них ресурси. І та ротація, вона повинна бути організована на такому якомусь рівні вищому. Якщо людина виснажена і хвора, то вона не може так швидко реагувати навіть на ті самі обстріли, щоб там сховатися в окоп чи впасти на землю. І о, ймовірність поран... отримати поранення так само є вища. І я вважаю, що повинна бути ротація, причому вона повинна бути кількох рівнів. Перший рівень – це от, що на, на рівні, напевно, якихось батальйонів, що от півроку вони би мали бути в П П Д, а півроку в районі виконання завдань. І так мінятися між собою, наприклад, от один батальйон замінює другий. Другий рівень ротації – це має бути отак, от як ми розрахунками мінялися на позиції, що заступали по три, по чотири дні, потім е- поверталися в ту саму Костянтинівку, там, де ми базувалися, е- і там відсипалися, тоді їхали туди. Е- і на самій позиції так само, от нас є четверо, ми заступаємо на три-чотири дні. Ну, ви ж не думаєте, що людина може три-чотири дні не спати. Я є тим, ким я є, завдяки їм. От, і одного мого побратима, на жаль, вже нема. Його звали Вадим. Він загинув через десять днів після того, як мене поранили. От. А мій е, той другий напарник, ну, то фактично, ну, нам час від часу додавали різних людей, то не було так, що я не можу назвати тільки три-чотири людини. Ну, таких от троє, що от нас найбільше ми працювали разом, такий кістяк. От. Ну, він ще є, він живий. Зараз дивлюся, що хоч ніхто не каже, що Третя світова почалася, всі її бояться, але мені здається, що вона вже почалася. І це мене трошечки, ну, хвилює, от особливо то, що я нічого не можу зробити з тим, тому що там я хоч могла стріляти, от, і там від мене щось залежало. А тут виходить, що все залежить від політиків, і я з цим нічого не можу зробити, але воно мені, ну, спокійно жити не дає. Бо, чесно кажучи, мені би вже хотілося спокійно пожити. У мене було багато всяких різних планів. От, хотілося малювати. Я ще ж колись, я ще крім того всього, ще колись малюванням займалася. Я думала, що от війна закінчиться, і я вже ті такі Екстремальні види спорту за, ну, залишу, бо для мене вже якби екстриму вистачило. Ну, буду тільки фізичну форму там підтримувати і буду ще малювати, але зараз якось воно мені не малюється. Я розумію, що я з тою ногою, так як я зараз ходжу, я просто не дійду до позиції і не зможу стріляти. Ну, штабна робота, на жаль, мені не підходить. От, вона теж потрібна, я теж поважаю тих людей, які її виконують, но, ну, це просто не моє, це просто суто індивідуально. Я, якщо би могла ще щось робити, то я би далі стріляла. Але поки що я розумію, що я не можу. А бути обузою я теж не хочу. Поки що зараз працюю над своєю ногою, тренуюся. От я все одно треную її, то що я вже її навчила згинати, це вже і, і так досить, досить е, хороший результат, тому що ну, взагалі там коліна нема, там штучне коліно. В Латвії постав, поставили штучне коліно, от, але воно, хоч само, сам, сам механізм штучний дозволяє згинатися, але ті всі зв'язки, які навколо знаходяться, вони були нерухомі довгий час, і через то вони якби так застигли. І тепер треба його навчити добре згинатися, щоб можна було хоча б з коліна стріляти.